Де працюєш і сім'я.
Та є хтось другий, розумієте?
Ну починаємо звідси, от
Ні, ну коротше тако, получається.
Де живеш?
І ким живеш?
Живу я Бурштин, Івано-Франківська область, знаєте. Там є таке маленьке, маленьке море, ми називаємо, хтось каже, що водосховище, коротше таке.
Місто Бурштин.
Працюю частника ну, тепер вийшло, що по спеціальності. Трошки працював будівельником, трошки цим.
А часником Вася?
Ні, частником не Вася, у нас є такий цей. Ну, торгуємо ми пропан-бутаном. Ну, дехто знає.
Короче, газ налево, газ направо.
Поставка йде ОККО, Континіум, там, ну,
Він продає, я купую.
Око.
є трошки такий варіант. Ну, жінку ви мою всі знаєте, вона на рік молодша.
А ким ти працюєш там?
Ну, учасника не можна назвати спеціальності, розумієте, там нема такого.
Скажи, менеджер. Менеджер.
Там є так, є директор, є бухгалтерія, ну і всі остальні.
Він там основний, він главний.
Там більше так, там нема.
Остальное я, Цибенко, да?
Ну, що, діти, хлопець закінчив вже, кстати, наш факультет нафти і газу 24 роки тому назад.
Діти.
Так два чи три?
Где-то так, плюс-мінус.
Десь так, два, так. Так, рік тому женився. Свати мої, якщо ви знаєте, це Роман Ільницький і Галя Фурман. Ну, так попало, що світ дуже коротенький. Вони на рік пізніше від нас вчилися, жили з нами в гуртожитку. Хто жив в гуртожитку, їх дуже прекрасно знає.
От Ольга Федорівна знаю.
Так що от такий варіант в мене виходить. Ну, поки що нормально, самі бачите, не похудав, нічого мені не бракує. Ну, волосся трошки бракує, звісно, ну, але вже таке.
Це ще нормально.
Ну.
А в тебе один син чи Оксана цікавиться, скільки синів?
Один, один, один.
Більше немає.
Так.
А, один.
Галя, маєш скотч для оцих трьох.
Подушок не було в хаті, розумієш, і сини одні були, один син.
Заклейте їх. Насіння не хватило.
Ясно. Ну все, дуже добре. Так,
Стоп.
Ну, на,
Аплодуємо.
слідуючий з свого столу.
питання.
Сергій, Сергій, Сергій.